Тихого всім мирного дня, якщо це можна сказати. Сьогодні я в теплиці в своїй маленькій. Такий в мене безлад, все в листях. І вчора і сьогодні займаюся листям. Обратно знову листям. Зараз покажу чому. Ну, поки я займалася дачею, всі бачили, може, відео. Зараз зайшла в парник, а тут у мене роботи не початий край. Це все малі, малі, мала крупнолисна гортензія, малі горщики. Бачите, воно скидає листя. Тут така хвоєпад. І можна було б так і залишити, знаєте, як то кажуть, ну нічого не робити. Лінь та і все. Бо коли нічого не робиш, то це значить лінь. Тому що, як правило, то завжди завжди є робота. А якщо ти нічого не робиш, то ти лінуєшся. Бо робота є завжди. І от, <clears throat> думаю, ні, все ж таки я, мабуть, подивлюся, що в мене тут робиться. І, коротше, знаєте, сьогодні стала, вчора, вірніше, це я почала. Це листя знімаю, бо воно просто сипеться отак. Все, бачите, воно просто отак сипеться. І знаходжу горщики просто засохші. Тому що я ж думаю, що я їх полила, і на дворі холодно. Все-таки вже поливати їх не треба так часто. Значить, або десь пропустила, або тут корнева на весь горщик. Бачите, High River було. Але геть засох. І таких горщиків у мене чимало. Даже, знаєте, і листя не знімається, бо воно прям таке було засохше. Це я її трохи полила. Це Magical Jewel. Якось не жалко, такий, дивіться, гарний саженець. І таким чином я зараз це все убираю, буду все убирати. Сьогодні, завтра. Це все буду я беру кожен горщик отак. Бачите, воно все просто обривається. Дуже, дуже, дуже таке воно, воно просто вже не тримається, воно пожовтіло. Але якщо воно у мене насипеться сюди, то я не буду бачити, підсох цей горщик чи ні. Тому що, якщо, ну, ми думаємо, що взимку не треба поливати цю гортензію, то її треба все одно поливати. Тому що Корнева сохне. І таким чином я цим займаюся. І там мені під відео написав якийсь, не знаю, мужчина, може не мужчина. От, щось там, що ви як не знаєте, то не показуйте ерунди. Ви знаєте, я хочу вам сказати, любі мої, хто у мене дивиться мій YouTube канал. Я вам свій YouTube канал е, показую не для того, щоб вас вчити. Я вам показую свій YouTube канал, що я роблю. От, розумієте, от що я роблю? От я роблю отак. Можна це взагалі не робити. Через місяць сюди зайти, подивитися, що в тебе все тут половина засохло, викинути його. Ну і теж так можна зробити. Я, наприклад, шаную свій труд. Це мої живці, які я укорінювала в прошлому році. Я хочу, щоб вони вижили, розумієте, я хочу, щоб вони квітли. І я показую це все те, що я роблю. А ви можете, ну, взагалі не дивитися, якщо ви все знаєте, не робити так, як я це роблю. От, ну, робіть так, як ви рахуєте. І це ж, ну, розумієте, це вибор кожного. Ну, взагалі вибор кожного. Я, наприклад, люблю, щоб у мене все було в порядку, щоб все було чистеньке, щоб не було листя, щоб не було всякої всячини, всяких павуків. Що саме цікаве, там вчора я тут обробляла, тобто убирала листя і знаходила гусінь. Я бачила, що в мене бабочки літали в парнику, їм тут щось подобалося. Ну, я так думаю, що вони цю гусінь і понакидали мені. От. І от тепер я буду думати, що мені тут робити з нею гусінню, якщо вона ще є. А вона ще є. Ну, я думаю, що якщо я зараз зніму це листя, то її не буде чого їсти, може, але ж вона може їсти, якщо вона їсть, то вона може їсти бруньки. Їй ж треба їсти щось. Там одна мені жіночка прям била себе в груди, що черв'яки не їдять, дощові черв'яки не їдять коріння. Ви знаєте, якщо ви будете голодні, ви будете їсти не тільки коріння, ви будете їсти все, і землю, бо ви голодні в горшку. От. Також і гусінь.
Бачите, скільки тут бруньок всяких. Але гусінь, і ще й провіряю цю гусінь. Зараз хочу навіть це все пообривати, це листя, що якщо десь є ця гусінь, яка тут рішила, що вона у мене буде тут жити взимку, то я її вмісті з листям також викину. Тому що <clears throat> я побачила цю гусінь на листях, на листочках. Вона ж там сидить, щось їсть. От, то я так хочу пообривати ці листочки, кожен горщик провірити, полити ще його. І щось уже так передають, що буде доволі таки вже прохолодно, там мінусова температура. То я ці малюків накрию там три-чотири спанбонда шістдесятою плотністю. І таким чином, оце тут, що тут під листям у мене ще може й бути якась там, якісь квартиранти, розумієте? То я їх просто хочу видалити, бо мені вони не потрібні. Бо вже бризкати, ну, немає ніякого смисла, тому що вони, воно може вже не спрацювати, бо холодно, всякі препарати. Хоча, ви знаєте, я в прошлому році бризкала і допомогло. Так що це таке? Говорять одне, роблять друге. І отаким чином я це сьогодні і вчора, мабуть, ще й завтра займаюся своєю цією маленькою тепличкою, цим живцювальником, який в мене тут. Оце це листя, бачите, вбираю, оце ем, засохше, воно теж не потрібне. От. Вдівайте перчатки тільки, бо воно таке, потім руки погано вимиваються. От. Це все жовте прибираю. Якщо таке зелене, оце листочки зелені, то я їх не трогаю. Зелені, якщо вони не обриваються. Якщо вони обриваються, так, от, знаєте, дотронуся до них і вона, він той листочок, то цей, то можна його зняти. Якщо ні, то, бачите, зелений листочок я залишу. Ну, таким чином я оце сьогодні займаюся. Але ж, ви знаєте, зимувати все-таки вони в мене будуть тут. Я наче їх хотіла в ящики занести в гараж, а потім дивлюся, що тут у мене, ну, навіть при тому, при всьому, що коли ноль, то в мене в теплиці п'ять градусів тепла. Якщо, думаю, буде тут геть уже мінус десять, може будуть такі якісь дні, то ми сюди занесемо калорифер. От, і будемо просто протаплювати, щоб не було мінусової температури. Бо це мені їх носити В гараж, в ящики, ну, не хочу я. Нема в мене от бажання, лінь мені, знаєте, от лінь. От. Так що, бачите, вони так раз легко, бачите, знімаються вони. От. Це не знімається, оце, значить, його не, не знімати, щоб не повредити там нічого. Але ж саме, ви знаєте, ну, от, чи яка причина того, що я цим зайнялася, бо є такі, що пропадуть, якщо я їх не буду поливати. Якщо сохне у вас гортензія взимку, от ви вроді би полили всіх однаково, от полили, а один горщик стоїть такий дуже вологий, прям мокрий-мокрий, а другий сухий. Це не значить, що ви його полили, цей горщик, погано. Це значить те, що у вас корнева система заповнила весь горщик, і ви, і вона, ви напилася тої води, що ви її дали, і він торф підсох. І таким чином буває, що засушуємо ми якийсь бур'ян, засушуємо ми не від того, що не полили, а від того, що кожна рослина п'є по-різному. Ну, от таким чином, оце, бачите, оце ось, це можна або обірвати, бо воно теж вже, ну, якщо воно знімається отак. Якщо не знімається воно отак ось, бачите, це не знімається, значить це не треба знімати, хай воно саме відпаде. От. І от таким чином, оце, бачите, я його вбираю. Що хотіла ще сказати. Там для нашої закритої групи, що ми почнемо живцювати десь в кінці січня. Будемо обрізати, покажу вам обрізку гортензії своєї, та, що в мене в землі, бо я її буду живцювати. Я покажу обрізку. От, покажу це на YouTube каналі, як я обрізаю. І таким чином будемо живцювати. Це теж, бачите, вчора пообривала трохи, поубирала, поприбирала, вірніше. Оце теж тут все засохло геть у мене. Прям таке все засохше було, що... А ось, дивіться, маленькі ці, що в мене геть, вони живцьовані дуже пізно. Теж тут засушила штук десять горщиків. Прям, ну, не знаю, виживуть вони чи ні. Такі гарні саджанці у мене. Теж рахувала, що вони политі, а вони не политі. Ні, вони були политі, але, бачите, то я їх Якщо тут уже листя таке геть, але кожен горщик провірю, полью, тому що так, як я поливала їх, вже я не буду поливати, вже індивідуально треба їм всі, їх всіх поливати, дивитися. От. Листя з них, не бачите, не знімається, значить не знімати. Але кожен горщик, тут взагалі стоїть, бачите, ліс. І ось, дивіться, засушений, бачите? Все, бачите, теж засох. Засох. Це ж цей ящик ще не перебирала. Якраз оце вам знімаю відео і показую. Це теж все треба полити. Це ось мокрий геть взагалі. Мокрий, мокрий, мокрий. Бачите? Ну, отак от. Це мокре все. Тоді, коли листя менше, то і видно торф, який він підсохший, чи він не підсохший. Так от. Тут теж оце все, бачите, куча листя. Зараз у мене тут в парнику десять градусів. Це теж буду все приймати. Там літенція взагалі стоїть, дивіться, геть зелена. Навіть і не думає скидати листя. Це таблітенція. Трохи вона щось там. Але вона зелена-зелена, навіть не жовтіє. Я її трогати не буду, хай стоїть. А це все треба. Тут теж, бачите, одні геть жовті стоять, а другі, ось, дивіться, геть стоїть таке зелене ще. Тоже їх не поймеш. Голландія теж трохи вчора пообривала, бо вона поскидала листя. Ну, от таким чином робота. Це чисто робота в парнику. Хоча можна цього нічого і не робити. Полінитися. Що виживе, то виживе, знаєте, як то кажуть. Але я так роблю. Все вчора, бачите, оцей ящик, це все було засушене, і воно було, все було засушене вчора. Полила, то воно трошки відійшло. Роботи багато.
То треба це робити. І тут ось теж, бачите, все мучиста роса, і все треба це все прийняти, щоб тут ось, бачите, стільки росте. Так, даже де вам показати. Ось, бачите, воно, це все його треба приймати для того, щоб всякі оці грибки погані, вони тут не заселялися, бо воно буде гнити. І бачите, знизу йде стільки нових гілочок буде на весну. Це все бажано все почистити. Якщо я б оцей кущик геть увесь почистила, взяла ножнички і почистила ножничками, тому що він вже готовий спати. І так усе. Також усе. Дивіться, тут це ці листочки, вони потім будуть заводитися грибки. Кропити вже його нема чим, бо вже воно пізно, але отак, щоб було чистеньке воно. Так що якось отак, любі мої. Така робота у мене. І зимою є робота. Але ви знаєте, я так все одно я рада цій роботі, що в мене вона є. То я собі працюю потихеньку. Всякі мислі дурні в голову не лізуть. Це, знаєте, рослина, яка мене заспоко... має такий, знаєте, заспокійливий засіб, гортензія. Коли я так працюю от сьогодні, я вчора цілий день в парнику, сьогодні, і ви знаєте, я собі просто займаюся і не так в мене хвилювання йде згідно того, що робиться в нас в країні. Бо якщо сильно, якщо сильно приймати все до серця, що ти саме цікаве те, що ти нічого не можеш зробити. От просто ти нічого не можеш зробити, щоб закінчилася ця війна. Якби сказали, що, Лариса, від тебе залежить от, оце, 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 то і війна закінчиться, я б робила б. А так я дивлюся, що стільки несправедливості, стільки всього, і ти це все просто повинна переварити, то краще оце, знаєте, так стояти і обривати листочки. Бачите, які бруньки тут.
Верхні, гарні. Що це у нас за сорт? сорок, не пам'ятаю вже. Коли працюю із номерами, тоді пам'ятаю. Коли не працюю, бо їх багато у мене. Все сто дев'ятнадцятий. Що це за сорт, не знаю. Вже не знаю, що це за сорт. Але теж, бачите, вже воно все, все його треба пообривати. Так що всім дякую, що ви були зі мною. Всім тихого, мирного дня. Всіх люблю, обнімаю. Чекаємо перемоги. Слава нашим вооруженим силам. Слава нашим хлопцям, які дають нам ще можливість цим займатися. Всім дякую.